Це я їм полуницю, яку зібрав власними руками на фермі в Австрії. Ні, це не моя робота і гроші за це я не отримую. Скажу більше, за цю полуницю я потім ще й маю заплатити. А подібним самозбиранням разом зі мною по всій країні займаються австрійці цілими родинами. В травні-червні в Австрії починається сезон полуниці. В цей час відкриваються поля та ферми, де кожен бажаючий може самостійно збирати полуницю. На вході берете тару, збираєте собі ягідку, а потім на виході її зважують, і ви оплачуєте це все. Ніякої підготовки чи знань не треба. Це доступно кожному. Зараз чверть всієї полуниці в Україні збирається споживачами самостійно. І це не обов'язково поле, де ви коперсаєтеся в брудній землі, низько нахиляючись до кущів. Є сучасні ферми з високими грядками, де можна збирати ягоду стоячи чи з меншим градусом нахилу. Там можуть бути туалети, кафе, дитячі майданчики та навіть маленькі тваринні ферми. Це в першу чергу не спосіб заощадити, хоча ви й отримуєте знижку порівняно із простою покупкою. Це сімейна розвага, куди треба їхати із дітьми. Ще це про якість, бо ви можете обирати ягідку на свій смак самостійно. А діти можуть побачити, звідки і як взагалі в них на столі з'являється їжа. Ну і рухлива активність знову ж таки. І полуниця там точно смачніша. А ще їсти ягоду на самому полі можна скільки завгодно. Для пошуку потрібного поля можна скористатися сайтом Pflücken.at або ж вводити в пошук ключове слово «Selbst pflücke». Збирати таким чином можна не тільки полуницю, а й вишню, малину, чорницю та навіть яблука. Ідея з'явилася в австрійських фермерів в 70-х-80-х роках, коли вони шукали способи прямого продажу без посередників. І як альтернатива імпортній полуниці з Італії та Іспанії, яка зараз домінує на полицях наших супермаркетів. Вийшло чудово, за австрійським колоритом, і сьогодні це вже частина життя і цікава традиція. Смачної, красивої та стиглої ягідки вам!